Влаштували приниження однолітка та зняли це на відео. Днями у соцмережу потрапило відео, де двоє підлітків роздягають дитину у покинутій будівлі Шевченківського району. Кривдниками виявились 10-річний хлопець, який знімав з однолітка одяг, а інший 13-річний товариш усе фільмував на телефон. В подальшому кривдники надсилали це відео своїм друзям. Поліцейські побачили його під час моніторингу соцмереж і швидко встановили особи хуліганів. Обох хлопців знайшли. Ті, в свою чергу, кажуть, все це було заради жарту. Виявилось, що відбулось це ще в травні, а відео тільки зараз з'явилось у публічному доступі.
З дітьми проведено комплекс профілактичних заходів та відповідна інформація буде направлена до служби у справах дітей по Шевченківському району для подальшого супроводження. Батькам загрожує штраф від 850 до 4,5 тисяч гривень. Визнають свою провину, що недостатньо приділяють увагу вихованню дітей та в подальшому зобов'язуються більш детально до цього відноситись.